Здоровенькі були. У нас все позамерзало, мінус десять, і наші качечки брудні, на потічок не ходять, бо там суцільний лід і купатися нема де. Е, бачили ви відео з міста качок, і ось тут е, качки в селі. Я не знаю, чи буде так видно, але мені здається, все ж таки пів сантиметра, як то кажуть, вони чуть-чуть так якби виглядають візуальніше менші, ніж ті, що в місті. Ті, що в місті сидять, їдять і нікуди не бігають, а в тих більший вигул, вони ганяють і більш такі спортивні виходять. Наш глинка, боже, глинистий, наш Джонні молодший їх парує, дівчата працюють, занеслася ще одна качечка, яка з них ще толком не знаємо, але цей. Але вже є пару яєць, тато вже там назбирав. Є в нас по запису на інкубаційне яйце наших мускусів. Тож ми будемо обдзвонювати, я буду клієнтів і питатися, чи будуть брати, чи не будуть. Якщо ні, то напевно, що будемо закладати, закладати інкубатор, тому що, не знаю, у нас чомусь перші качки практично ніколи не сідають. Ну, хотів зняти відео про качок, але що? Так, наші красені індики. Молодці. А ти що шукаєш? Нестися будеш? Про індики потім поговоримо. Це наша маленька качечка, яку я хотів прибрати, але вона так і лишилася, була самою пізньою, останньою. Не знаю, що з нею буде, поки що хай буде. Я думаю, що вона нестися в нас ще скоро не буде. Побачимо, яка в нас виросте. Якщо буде щось, то може ми її візьмемо до міста. Хоча там селезень великий, не дуже я би хотів, щоб він її не поламав. Це наш Джоні молодший. Це наші індики. А це наші мамульки-красотульки. Це такі потужні качечки, але котра з них несеться, ще толком не знаю. Яєчка десь середні, яєчка не є великі. Е- і такі цікаві різного кольору. Сидять вони в нас на подвір'ї, нікуди не ходять. Ага, ось ця, я думаю, що ось ця в нас несеться качечка, та, що почала нестися. Хоча в неї животик не опущений, може і не вона. І в нас несеться одна така качечка, я хотів її прибрати, тому що вона була найва-, найлегша в племінному стаді. І вона мала там чотири кілограми, там три дев'ятсот п'ятдесят, хай буде вже чотири, я там дотягував. Думаю, приберу, приберу, і якось її прибрав, прибрав і залишив, і вона в нас занеслася. Це ось ця наша красуня.
Вона минулого року нам висиділа гарно каченят і водила, і цього року вона знов у нас е, рознеслася. Але я думаю, що вона вже винеслася, животика в неї вже нема. Це молоденька качечка, минулорічна. Верніше, це і друга яйцекладка. Ну, молода та минулого року в нас неслася. І поки що вона в нас далі лишилася і йде з нами в наступний, пішла з нами в наступний рік. Е, вже вона так нас лишиться. Прибирати не буду, хай же буде. Тільки мені здається, що вона вже винеслася. І сидіти вона не буде. Живуть вони разом з індиками. Я думаю, що все ж таки там трошки індики нам їх і докучають. Хоча в гніздо тато яйця лишав, треба потім подивитися, чи є якийсь пушок, чи нема, щоб вже не забирали, бо думаю, все ж таки, що вони в нас рознесуться і сядуть. Ось так коротко про наших качок. При мінус десять, холодно, сидять бідолахи і відпочивають. На сонечко трохи гріються. Плюс того тут для качок, що тут є потічок і вигул, є травичка, це досить добре. В місті там мінус, що нема вигулу і нема трави. Так коротко про наших москусів. Миру, злагоди, любові і Божої всім благодаті.